Доброго дня, хлопці! Мінітрактор Україна. Зараз пройдемося з вами, просили конкретно по цінах на трактора на всі. По наших всіх акціях, то що пише, акція, знижка, конкретно на які моделі. Зараз знижка, на які моделі буде мінімальна ціна там через пару-тройку тижнів. Я інформацію теж маю від постачальників, що, ну, щоб не спішили, бо літом завжди, завжди сама низька ціна на трактор. Тому я вам інформацію свою дам. Я вам інформацію свою дам, а ви вже собі маєте вже, як то кажуть, до роздумів, що до чого. Вот. Дивіться, ну, по японцях на них зупинятися не буду, по японцях тут індивідуально торг, зараз вони дуже дорогі зайшли, це факт. А зараз будемо їх всіх переоціняти, то треба такого дивитися, або по вайберу дзвонити, або приїжджати. По шифенгах ми маємо поставку 3100, ну, це розниця 3100, там може бути чи ЗСУ, якщо ще щось, то торги. Очікується на тижні Сінтай 240 ТРК, саме дешеве 3750 буде. Вот. Очікується буквально наступного тижня. По шифенгах 244 повнопривідних, шифенги 240 300, то 25 рік, шифенги 244 повнопривідні 4250, 4300 і 4350, в залежності від комплектації, примусове, і компресор, і вихід гідравліки на причіп. Бачите, по навісці є окреме відео, кому цікаво, скину ссылочку, дзвоніть. По сінтаях в ящику собрати є 8 передач коробка, 244 люкс, він же Булат. 8 передач коробка, іде 24 переднє 20, ой, переднє 16, як ТНТшка, тільки метр 20 ще колія. Все теж є відео, я скину. 5,5 ціна. Також трактори Fighter, на всю лінійку Fighter до 25 числа цього місяця діє, хлопці, знижка і на тракторчики з кабіною, і на тракторчики без кабіни. Саме простий варіантик Файтера буде вартувати на сьогодні сороковка з реверсом 4-циліндрова 7100. Хлопці, Файтер, тракторчики, на них вже діють знижки. Очікуємо також знижки на Скаут. Саме менший 244 Файтер 4950 на віддачу. Ну, знову ж таки, ЗСУ і так далі є торги, хлопці. От, по великих тракторах ДТЗ, Ката, NA 110 сил, 90 сил плюс, особливо на лінійку NA, хороші знижки для військових, торг. Саме більше, що ми робили, 1350 доларів.